В ефірі «Голос Америки» і студія Вашингтон. Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Угода про посилення безпеки американського кордону, від якої залежить доля запиту на додаткове фінансування для України, опинилася під загрозою провалу. За словами сенатора Кріса Мерфі, який бере безпосередню участь у переговорах, у наступні 2 доби буде зрозуміло, чи вдасться демократам і республіканцям досягнути угоди. Він, а також сенатор-республіканець Міт Ромні вказують на те, що вплив на переговори має колишній президент США Дональд Трамп. За повідомленнями преси, які посилаються на джерела у республіканській партії, Дональд Трамп хоче зробити питання кордону і міграції одним із провідних у своїй президентській кампанії, і угода зараз йому невигідна. Що ми знаємо на цю мить і що це означає для України? Поговоримо про це з моїм колегою Остапом Яришем, який приєднується до ефіру із Пентагону. Остапе, привіт.
Вітаю, Юля.
Ще вчора лідери як демократів, так і республіканців у Сенаті звучали оптимістично і щодо потенційної угоди, і щодо важливості підтримати Україну. Що змінилося за ці 24 години і чи дійсно колишній президент намагається вплинути на хід переговорів?
Юлю, дійсно, вчора Чак Шумер, Міч МакКоннелл, лідери двох партій у Сенаті, виступаючи із сесійної зали, казали, що критично необхідно ухвалити цю угоду щодо безпеки кордону, аби розблокувати фінансування для України. Для цього сенатори сподівалися просунутися і отримати якийсь двопартійний компроміс із цього питання, щоб фінансування для України зрушилося із місця. Втім, уже, як повідомили американські ЗМІ, вчора ввечері сенатор Міч МакКоннелл, лідер республіканців у Сенаті, на закритій зустрічі повідомив своїм однопартійцям, що він уже не впевнений, чи варто далі просуватися із цією двопартійною угодою щодо безпеки американського кордону через складнощі кампанії 2024 року. Як пишуть американські ЗМІ з посиланням на власні джерела, може йтися про те, що Дональд Трамп чинить тиск на певних законодавців і говорить, щоб вони не йшли зараз на компроміси і не давали таким чином додаткових балів Джо Байдену у цій кампанії. Про це пишуть американські ЗМІ. На це також, Юлія, звернув увагу Даг Кляйн, це політичний радник фундації «Разом». З ним поговорила Катерина Лісунова. Давай послухаємо.
Senator Mitch McConnell, who has been a very robust supporter of Ukraine, just earlier this week, he said we have to get aid to Ukraine, we have to get a deal done.
Сенатор Міч МакКоннелл, який завжди був дуже рішучим прихильником України, лише на початку цього тижня сказав, що ми повинні погодити допомогу Україні, ми повинні досягти угоди по кордону.
Now, last night, he's come out and he said, President Trump wants to run again next year on immigration, and we don't want to undermine him.
А вже минулого вечора повідомляється, що він каже, президент Трамп хоче балотуватися цього року, піднімаючи питання імміграції, і ми не хочемо робити йому перепони.
We don't want to solve the immigration issue and take away an issue that he can campaign on.
Ми не хочемо вирішувати питання імміграції та позбуватися проблеми, на якій він, Трамп, може побудувати кампанію.
That is a remarkable reversal from McConnell to see that.
Це дивовижний розворот у позиції МакКоннелла.
Юлію, втім, в республіканській партії лунають різні голоси, зокрема сенатори Міт Ромні чи Тодд Янг або ж пан Тун. Вони говорять про те, що потрібно далі все-таки укласти цю угоду. Міт Ромні взагалі говорить, що таке втручання Дональда Трампа було б жахливим. Деякі сенатори республіканці все-таки наполягають, що потрібно цю угоду зберегти і таки ухвалити фінансування для України найближчим часом.
Остап, лишається буквально хвилина. Якщо переговори про кордон проваляться, угоди не буде. Що це може означати для запиту на фінансування для України?
Юлію, дуже багато питань тут виникає, чи підуть сенатори в обхід і будуть намагатися знайти план Б, чи все-таки, можливо, відділять допомогу України від цієї угоди щодо кордону. Я поставив питання сьогодні у Пентагоні заступниці речника відомства Сабріні Сінг, чи які тут ризики є. Вона сказала, що вірить, що законодавці розуміють цю серйозність цього питання і вірить, що ухвалять вони його також.
Well, I think certainly it's concerning if we can't continue to support Ukraine.
Що ж, я вважаю, що це, звичайно, викликає занепокоєння, якщо ми не зможемо продовжувати підтримувати Україну.
I do think members of Congress on both sides of the aisle do understand the impact that it could have.
І я справді думаю, що члени Конгресу обох партій розуміють, який вплив це матиме.
I will say, though, and it's important, it's not just the United States supporting Ukraine right now.
Але я скажу, що важливо, що не тільки Сполучені Штати зараз підтримують Україну.
Our allies and partners have stepped up in terms of training, in terms of funding and support.
Наші союзники та партнери активізувалися з точки зору тренувань, фінансування та підтримки. Тож справа не лише в Сполучених Штатах, але підтримка Сполученими Штатами України є неймовірно важливою у демонструванні єдиного послання не лише Європі, Росії, але й усьому світу.
So it's not just the United States, but the United States' support for Ukraine is incredibly important in showing a united message, not just to the European world, to Russia, but all around the world.
Наша підтримка, як ви чули від самого президента, непохитна, і ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно.
Our support, as you've heard from the president himself, has said that it's unwavering and we will stand with Ukraine for as long as it takes.
Я справді вірю, що є члени Конгресу з обох сторін, які також вірять у це і хочуть зробити правильні речі і проголосувати за додаткове фінансування.
I truly believe there are members of
Дякую, Остапе. Будемо стежити за тим, як розвивається ситуація. Остап Яриш був на зв'язку із Пентагоном. І на цьому, друзі, завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Побачимось завтра. На все добре. Па-па.